Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм рідні браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, порядок денний був оприлюднений, він у вас на руках. Прошу прийняти, поставити на голосування, прийняти за основу. Голосуємо. За 19, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, рішення прийнято. Є пропозиція третє питання поки що зняти з розгляду для того, щоб провести повну перевірку і не було ніяких там недоречностей. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Зняти третє питання. Ну, перепровірити треба все. Прошу голосувати.
За 19, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Вношу пропозицію. Поступило дві заяви від депутатів. Значить, Старокостянтинівська міська рада, депутат Старокостянтинівської міської ради Булацика Євгена Богдановича. Заява. Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад складаю депутатські повноваження депутата Старокостянтинівської міської ради 8 скликання. Прошу включити дане питання в порядок денний відповідно до закону і регламенту. Ну, давайте, якщо Мініх стоїть, то давайте вже Мініх. Ні, два разом.
Так, давайте ще тут
Тоді друга заява. Міському голові депутата Старокостянтинівської 8-го скликання Мініх Ірини Миколаївни. Я депутат Старокостянтинівської міської ради 8-го скликання Мініх Ірина Миколаївна достроково складаю повноваження депутата Старокостянтинівської міської ради 8-го скликання з 11 березня 2025 року у зв'язку з неможливістю виконання обов'язків депутата Старокостянтинівської за станом здоров'я. Включайте, будь ласка.
підготовлено два проекти рішення лежить.
Да. Є підготовлений проект рішення.
Все можна голосувати? Голосуємо.
Голосуємо.
Ой, чекайте, я не те нажав.
То зупиніть голосування.
Ні-ні-ні, я буду нажимати.
А воно, якщо не те, то воно не це не покаже.
Показав.
Але 18 буде все одно. За 18, проти 0, не голосував один.
То Круторогий не голосував, не я ж не голосував.
Олег, що не нажав трубки? Цього кнопки?
Він в шоці, він просто в шоці, він ще не відійшов.
Ну, закон є закон, і право депутата є право депутата. Тут ніде не дінеться.
Він не знає, як голосувати за командира, чи да, чи ні. Ну,
А, ну мусиш голосувати, ти дінешся. Тут командира нема, тут депутати. Дякую. Рішення прийнято. Прошу в цілому затвердити порядок денний. Голосуємо. Подивіться, чи в кожного кнопка нажалася.
кожен.
За 19, проти 0, утримались 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Будь ласка, дане питання обговорено, воно обговорювалось на сесії. Всі питання задавалися, зміни в пункт внесли, що 11 років йде війна. Тому є доцільність доповідати і обговорювати.
Іванович.
В мене є прохання одне. Там написали
Да, разом, це звернення разом, так що все, питання немає.
в порядку денному зазначили, що саме звернення доповідає Альона Пасічник, начальник управління економіки. Але в мене прохання змінити все-таки, що доповідає голова фракції, депутат міської ради. Тому що це трошки неправильно.
Всі вимоги. Хорошо.
І прошу підтримати дане звернення.
Все добре, дякую. Ставте на голосування.
Корній, ну можете виступити.
Будь ласка. Хто там вийшов?
Радикальна партія Олега Ляшка, Оксана Корнійчук. Шановні депутати, ми дійсно сьогодні збираємося по такому важливому питанню, і дуже прикро, що вже другий раз з такою противагою назбираємо голоса в підтримку нашого президента. Який би він не був би, хтось голосував, не голосував, але...
Заходьте, заходьте.
Микола Степанович, я виступаю.
Я просто сказав, заходьте, депутати. Все, я вибачаюсь.
Який би він не був, але він законно обраний і демократично обраний. І тому дуже прикро наблюдати в сесійній залі відсутність деяких депутатів. Але, знаєте, це, мабуть, що наслідки нашого керування тут. Ми вже дійшли до того, що в нас якісь распрі, розбрати, в нас немає ніякої єдності, ми українці, ми дійсно відстоюємо зараз демократичні права України, але бачите, що не всі. Я дуже сьогодні здивована, що люди дзвонять з Хмельницького і просять підтримати. Я цим дуже здивована. Але я думаю, що ці питання мають вирішуватися на місцях. Той, хто подає звернення чи формує, має збирати депутатів, має їм це доносити, має його зачитувати. Депутати мають бути ознайомлені, вносити якісь свої поправки, все. І тоді не буде таких питань на сесії. Не мають корони на головах бути. Має бути розмова, пряма відверта розмова. Ми всі люди, ми всі чудово розуміємо все.
Немає ніяких війн распрів. Є ордена, за які треба відпрацьовувати, ми це розуміємо, але є ще наша самовіддатність. Ми для того тут зібралися, щоб голосувати. Не воювати один з одним, не доказувати щось. А вам голову треба об'єднувати депутатів.
Дякую.
Тому що вже ворог потурає, ви бачите, що робиться. Ви бачите останні новини всі. Якщо ж ми тут почнемо сваритися і один одного давити, до чого ми дійдемо? Хто нас буде підтримувати тоді?
Все, дякую.
Фракція Олега Ляшка буде підтримати звернення за президента.
Дякую. Все, тоді ставимо на голосування. Прошу всіх підтримати, тому що на кону держава України. Голосуємо. Подивіться, чи кнопка спрацювала. За 19, проти 0, утрималися. А ви зареєструвалися?
Пропустили. Да, він пропустив.
То чого 19? А, один утримався, так? Да? Зрозуміло, дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, щиро дякую, що ми підтримали Україну і нашого це народного обраного президента. Дякую, щиро дякую. Будь ласка. Переходимо до розгляду питань інші. Про встановлення на 25 граничного розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів, що споруджуються із залученням коштів бюджету міської територіальної громади, державних комунальних підприємств, установ та організацій. Відповідно, кожного року ми приймаємо відповідні зміни до вартості виконаних робіт в зв'язку з тим, що йде інфляція. Область прийняла, всі міста прийняли, ми ще не прийняли, але ж зараз іде будівництво і будівельні організації чи там підприємства мають платити, розраховувати заробітну плату відповідно до змін по мінімальній заробітній платі. Тому я думаю, що ви всі ознайомлені, є доцільність доповідати. Всі розуміємо? Немає запитань, немає? Да, відповідає чисто закону. Все. Таке, як по всій області, таке і в нас чітко один до одного. Нема запитань, можна ставити на голосування? Будь ласка, ставте на голосування. Голосуємо. Прошу всіх голосувати. Голосуємо, тому що голос в голос іде.
Дякую.
За 20, проти 0, утримались 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. І тепер до розгляду заяв. Депутат Старокостянтинівської міської ради 8 скликання Мінік Ірина Миколаївна достроково складає повноваження депутата Старокостянтинівської міської ради 8 скликання з 11 березня 25 в зв'язку з неможливістю виконання обов'язків депутата Старокостянтинівської за станом здоров'я. Ну, відповідно до закону про місцеве самоврядування, депутат на сесії складає відповідні повноваження. Ну, я не думаю, що ми будемо заперечувати. Я особисто розмовляв з Іриною Миколаївною, в неї дійсно є питання складні, і вона має на то право. Хтось хоче виступити? Тоді я хочу подякувати Ірині Миколаївні за її роботу в Раді і те, що вона дотрималась завжди, йшла в межах законодавства і активно працювала, вже це друге скликання, так, Ірина Миколаївна? Друге скликання, активно працювала на громаду і щиро-щиро їй дякую. Давайте подякуємо всі аплодисменти.
Я вам особисто
Ну, <laughs> це вже окремо.
Я, в свою чергу, також хочу подякувати вам, Микола Степанович, всім своїм колегам за роботу, за співпрацю. Я всіх вас ціную. Всім бажаю політичного майбутнього і досягнення тих вершин політичних, які ви ставите перед собою.
Дякую, ставте на голосування.
Саша.
Що?
Три депутати, Миколаївич за кордоном.
То замістив зайдуть?
Ну, побачимо. За 20, проти 0, утримались 0, не голосувало 0, рішення прийнято. І заява Булацька Євгена Богдановича. Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад складає депутатські повноваження депутата Старокостянтинівської міської ради 8-го скликання. Ну, ми розуміємо, що командир частини, в нього є свої особливі сьогодні завдання, і він не в змозі, так як він мені пояснив, особисто виконувати депутатські повноваження не в повному обсязі. В нього більшість не виходить прийти на сесію, не виходить, часу немає працювати в комісіях, і тому він сьогодні складає повноваження свої, тому також подякуємо йому і як нашому бойовому командиру льотчику, і як депутату, який влився в наші ряди і став працювати, але обставини йому не дають можливості цього. Прошу подякувати.
Микола Степанович, у мене тоді є прохання.
Пане Євген, ваше рішення пряме, без політичного
Що?
Дивіться,
Давай проголосуємо, щоб не переговорити.
без нічого.
дивіться, перед закриттям сесії дайте нам 5 хвилин, ми підготуємо проект рішення, внесемо зміни до земельної комісії і зменшимо її на 2 члени. Тому що якщо зараз 2 депутати вже вийшли з складу свої повноваження, комісія в нас буде вважатися 11 чоловік, ми її ніколи не проведемо.
10. Ну.
Ну, 10, ми її ніколи не проведемо. Тому в мене пропозиція буде ще донести до порядку денного про внесення змін до кількісного складу комісії з питань регулювання земельних відносин, зменшити її склад.
Просто вивести два члени.
Вивести 2 депутати, зменшити склад і до...
І все, більше нічого не треба.
Ні, зменшити склад.
Зменшити склад.
Да.
Все, на два члени. Це все потім. Ставте на голосування зараз.
Потім це коли? А, добре.
Голосуємо.
Миколаївич, подивися, яке це рішення було. Можеш подивитися, яким це рішенням було?
Дивись. А ми, чекай, почекай, ми проголосували, вже нема два депутати, у нас не буде кворуму.
Ну, 5 хвилин. Ні, ще є.
Нема.
Є ще.
Два члени нема.
Є ще.
За 18, проти 0, утримались 1, не голосували. Рішення прийнято. Давайте так. Ми умовно будемо знати, що два депутати не стало. Є реально 8 депутатів. Треба...
Умовно не підходить. Миколаївич, треба...
Тоді давайте так. Які будуть пропозиції? Чекайте.
Микола Степанович,
А?
А комісія як має? Комісія як відбудеться?
шановні колеги, дивіться, 5 хвилин, 3 хвилинки. Зараз ми зробимо і проголосуємо, просто зменшимо кількісний склад. Да, і все.
Щоб була дієздатна комісія, вона і так нас не дієздатна.
Так, можливо, партії, чиї представники вибули, не погоджуються з цим і хотіли б на їхнє місце когось іншого поставити.
Так.
Дивіться, Василь Васильович, якщо вони заведуть
Це не рішати тим, хто вибув, а хто прибуде, той буде вирішувати, кому йому треба, тому депутат.
депутатів, ми так само можемо і збільшити кількісний склад. Це не є проблемою.
Вирішувати за когось, хто на місце.
Ну, це ж не проблема. Ми ж
Ні, давайте тут.
Людина прийде
вирішили по конструктиву працювати. Давайте будемо працювати по конструктиву.
Ні, я тут навіть не знаю, як бути, просто не знаю. Просто не знаю, як бути.
Та ми можемо бути як хочемо.
Проведіть позачергову сесію і на місце депутатів, які були депутатів
Якщо ми можемо просто, що вона буде недієвою, вона може бути недієвою, це не проблема.
Ми не можемо на місце вводити.
і ставитися.
Має обирати депутат новоприбулий, він обирає сам за себе, а не то, що ми йому радимо.
Ну це ж він дали квота партії була.
Це квота партії. Партія може любого члена свого.
І в нас є помилка в деяких партіях, у деяких одній квоті.
Та я розумію, але ж як його.
То якщо всі рівні, то всім по одному.
Вже два депутати в нас вибуло, все. Вже рішення.
Дивіться, ми, якщо...
Для того, щоб працювала комісія і було
Ну, в мене пропозиція нормальна, конструктивна.
Та я розумію, Олександр Дмитрович.
Не підтримується, не підтримується. Я ж не заперечую ні в якому разі.
Олександр Дмитрович, я розумію це питання.
Я не проти, ні одного, ні другого.
Я розумію це питання. Давай так.
Колеги, давайте зробимо, можемо зробити контрольне голосування. Якщо в нас не буде підтримки по цьому питанню, то не стоїть його і шукати. Давайте просто проведемо контрольне голосування.
З міським головою 18.
Якщо депутати підтримують, зрозуміли, якщо, наприклад, Іванов не захоче голосувати, наприклад, чи Возний скаже, я не беру участь в цьому голосуванні, чи Головня скаже, я не буду голосувати, який смисл зараз
З міським головою 18.
Я не буду голосувати.
шукати?
Шановні депутати, дивіться,
Не будете голосувати? Все, рішення не прийметься.
ми доходимо знов до, я можу сказати, ми знов доходимо, я є член земельної комісії, вам хочу пояснити, що ми доходимо знов до точки, до тої крапки.
Головня не буде голосувати. Да, будь ласка, будь ласка. Алло. Я на сесію. 10 хвилин закінчиться сесія, я буду говорити.
В нас є якісь амбіції, ми не будемо працювати, ми не будемо голосувати. Слухайте, да не голосуйте. Вам відповідати перед людьми. Розумієте, там стоять, я казала, давайте будемо, один депутат земельної комісії сказав, давайте людські питання в земельні включимо. А що звірі голосують, чи що, я не розумію? Там всі люди стоять.
Все, рішення не прийметься.
Хочете голосуйте, хочете не голосуйте, але треба комісію привести у відповідність.
Ну, то так, рішення не прийде. Головне не буде голосувати.
У відповідність, і рада має працювати.
Все.
Ми тільки що розмовляли про щось, розумієте? І тут починаю, буду і не буду. Мені подобається той, мені не подобається. Да коли ви вже засунете свої амбіції вже куди подальше, а? Коли ви вже на ту громаду будете працювати?
Все, Оксаночко, дякую. Все.
У зв'язку з тим, якщо
В зв'язку з тим, що не всі депутати будуть голосувати, ми в процесі опрацюємо це питання, щоб комісія відбулася. Обов'язково з фракціями, щоб депутати прийшли на комісію і все буде добре. Все, сесію оголошую завершеною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм, рідні браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу. Йдемо працювати.